Ворон молодий чи ворона. Як воно, я не знаю, можливо, воно з димоходу впало. І оце той скаче, я кличу чоловіка, котів порозпихала, позакривала в інших кімнатах. Надо ж його випускати. Взяла, пам'ятаєте, мене вкусив тоді дикий котик, і я купила собі отакі ті самі краги. <laughs> Чи як вони звуться, не знаю, такі, знаєте, от, вділась, взяла плед, чоловік потроху відкриває камін, я його взяла, вхопила, понесла, випустила на вулицю. Поки несла, побачила, що багато на ньому цих от паразитів. Я про то знала, бо колись ще в Харкові до нас залетів ну, така молода поросль когось із соколиних, бо в нього і дзьоб такий, знаєте, крючком, і розмах крил набагато більший, ніж він.